Дуже важливо.
У творчому доробку Олександра Куркчі понад 1000 полотен, риби з рисами людських облич, коти із багатьма лапами і яскраві пейзажі. Такими побачили картини Олександра Куркчі житомирські поціновувачі мистецтва. Виставка картин відомого художника проходитиме у виставковій залі «Кавоманії» з 5 по 20 лютого у Житомирі.
Перша моя виставка у Житомирі. На те, щоб її провести, просто позвонили друзі-художники житомирські і запросили, сказали, що от є в них такий осередок культури молодіжної, ось, і хочуть вони пропагувати от сучасне українське мистецтво і всі його такі от якісь напрямки.
В приватних колекціях європейських любителів мистецтва можна побачити і картини Олександра Куркчі. 2007 року у виставковій залі Ради Європи у Страсбурзі успішно відбулась персональна виставка художника. Доказом, наскільки полотна вразили європейського глядача, стала купівля картини українського майстра головою Ради Європи.
Ну, я радий, якщо своєю працею я принесу до кожної людини якусь краплю світла, позитива, оптимізму. Це для мене дуже важливо.
На відкриття виставки свого колеги прийшли житомирські художники та любителі мистецтва.
А ця виставка дійсно цікава. Ну, от, вона геть зовсім нова для нас, житомирян, геть зовсім нова. Ну, а роботи дійсно, ну, неповторні.
Мне нравится то, что очень живые и немножко психоделические цвета. Мне нравится, как рисует море художник, оно очень детское и яркое, оно живое, то есть оно не скучное. Еще мне нравится кот, и мне нравятся рыбы. Еще мне нравится, что здесь играет живая музыка, и вообще здесь все так, как мне нравится.
Полотна Олександра Куркчі вражають своєю фантастичністю, так само як і автор, абсолютною безпафосністю та відкритістю.